Значить, всім привіт. Значить, сьогодні Vivaro 2.0 дизель, 2007 рік. І не включається, значить, у нас друга, четверта і шоста передача. Перша, там, третя і п'ята включаються, але так. Якщо буває, приклинює, але в основному включається, їде без проблем. Значить, як проявилося, зранку їздив, все було нормально. А от вечором почав їхати і все, і друга не включається, четверту теж не можеш включити. Тобто з першої розганяєшся сразу на третій, так на третій їдеш. Ну, будемо дивитися, зараз покажу, як воно виглядає. Значить, ну от, нажимаю педаль сцеплення, значить, нормально все. Не опустилася, не нижче не стало, все нормально. Нажимаємо. Так, значить, задня. Є. Даже парктронік почав вже бликати. Є, так. Перша є. Третя. Ага, воно якось погано вибивається, а потім ще й не дуже включиш. Перша є. Третя включилася. Тоже з трудом, но включилася. П'ята є. Тепер третя без проблем, перша теж без проблем, задня теж без проблем. От є третя, є п'ята. Так, тепер, значить, включаємо другу. Не включається, взагалі не йде, там щось як впирає. Так само четверту теж не йде. Шоста не йде. Ну. Так, ну що почав? А, кстати, що на холодне, що заведений мотор, що не заведений. Не включається ні друга, ні четверта, ну. Не дає донизу. І все. Ну, першим ділом я глянув сюди, да. Ну, тут в мене все нормально. Тут всі троси цілі. Видно, що вони роблять. Ну, то есть перша. Ну, то воно і так понятно, що перша. Получається, всі верхні передачі, задня, перша, третя, п'ята включаються. Всі низи не включаються. Так, ну, звісно ж, треба першим ділом дивитися до тросів. Ми розуміємо, що з сцепленням тут проблем нема. Тут проблема з переключенням або з коробкою. Щось зв'язано з цим. Ну, зняв я весь цей воздухан. Якби стандартна ситуація. Відсоединив хомутик, вищелкнув його з цих чотирьох таких кліпс, взяв, відсунув. І що я дивлюся, що ми тут наблюдаємо? Що тут уже хтось щось хімічив. І. А ну давай, Міша, вліво-вправо пошатай. От ми бачимо оцей трос. От отвічає в нас за вибор, оцей, виходить, так? За вибор вліво-вправо. Так? А тепер включи третю, допустим. Включай і виключай.
От ми бачимо, що третя включається, виключається без проблем, і виключається воно цим тросом. Да? І на цьому тросу ми бачимо, що тут уже хтось не крутий між. Нахімічили якусь защиту спеціально, щоб він не злітав. Ну, я думаю, що тут вся ця собака і зарита, напевно. Треба зараз знімемо цей кожух і подивимося, що тут під ним робиться. І може там вже не вистачає просто, щоб включити. Ну, зараз побачимо. Значить, розібрався я з цією коробкою. З цим всім, значить, ось до наш переключатель, який непосредственно включає нам або другу, або першу, або третю, або, значить, ось до цей рычаг. Значить, зараз він знаходиться, по-моєму, в нейтральному положенні, так? Це ми включили першу, вибили нейтральну. І далі ми хочемо включити другу, а вона не йде. Трос я скинув, вже нічого не мішає. І ми бачимо, що проблема заключається в коробці. Як би це не було фатально і неприятно, але ми розуміємо, що все діло в цьому. Так, ну що тут скажеш? Далі що? Далі треба яма, треба хороший гараж, треба знімати коробку і віддавати або на реставрацію, або віддавати її, або брати теж десь з розборки шукати. Далі будемо вже якби теж віддільний розговор. Значить, продовження следует. Значить, приїхала така от коробка. Хтось, не знаю, відрубали ці троси, відрубали полуося, не знаю, що за розборка. Це ж все теж можна продати. Ну, коротше, то їхня справа. Значить, і дивіться, як повинна ходити. От зараз включаємо. От нейтрально. От третя. От перша. Все ходить від руки. Це ще з учетом того, що там масла нема. Трошки є зазор тут, звісно. Але все працює. Пробіг 180 тисяч. 11 рік. 11 рік. Ну що, будемо ставити. Ну і відео було б не завершене, якби не показали, що все-таки ж було з цією коробкою. Да, от ми її зняли, поставили вже другу, от включаємо третю передачу. Чи цю, чи, допустимо, ну да, третю, чи першу. Включається, вертаємо нейтральне, вернулась. І сюди, в ту сторону вже не йде. Тільки от сюди ходить і все. Да? Ну, тут то все ходить. Цей переключатель працює, а оцей не робить. Якогось великого люфта тут нема, хоча так наче нема, так трошки є.
Ну, отаке. Вся в маслі. Міняли заодно сальник колінвала, цей, що йде під маховиком. Поставив новий отакий, ну це вже старий, це з тої коробки розібраної вижимний. А у мене вижимний то стояв, то ну, вже такий він теж. Довго би він все одно не проходив. Все в маслі, але надіємося, що зараз вже не буде текти. Новий сальничок поставили. Ну і коробку міняв я сам. На роботі міняв, правда, не вдалося нічого засняти, бо не дозволяють знімати. Ну, але, в общем-то, замінив, все працює. І віварик наш поїхав і вже катається. Якщо дане відео вам чимось допоможе, то добре, підписуйтесь, ставте лайки. Всім вдалих не ламань, можна так сказати. Да? <laughs>